Вітаю всіх, друзі, на каналі Проігрульки. Сьогодні граємо в нову NFT гру під назвою Seraph. Це клон Diablo, по суті, єдине, що на Web3 геймінгу. Тобто ми можемо потім наші шмотки робити NFT-шними чи заробляти NFT-шні шмотки і продавати їх на маркетплейсі, що насправді дуже привабливо. Гра поки що на стадії бета-тесту, тому щоб в неї пограти, вам знадобиться ключ активації. Ключ активації можна собі виклянчити в Діскорді у людей, в них їх звідкись там багато, колись на мінтілі, на фармілі щось ще з ними зробили. От, і насправді вони їми діляться. Тобто я просто попросив в чаті ключ, і мені його дали через деякий час там, ну прям в той же день. Ось, тож не соромтеся, заходьте в Discord, запитуйте, ком'юніті живе, допомагає і ключі навіть підкидає на бета-тест. І так, давайте подивимось, що вони тут наробили. Я вже трошечки в гру пограв, от, але створю для вас разом з вами нового персонажа, щоб все було бачно, як воно з самого початку все робиться. І так, да, як я сказав, я вже трошечки пограв, це мій некромант 7 рівня, аж цілого. Але давайте створимо когось ще. Давайте все ж таки зробимо Валькірію. Як ми її назвемо-то? Проігрульки назвемо. Проігрульки. Шикарно. Create. Ага, create. Ось так от і create, без всяких там... Всяких. Чекайте, не було якогось редактору чи чогось такого, ні?
This sky will record my feats. The stars will witness my courage.
Ні, щось не дуже. Ну окей, беремо нашу дівчинку і гол.
Get over here.
Нам одразу пропонують здати квест.
There, there's a resurrected corpse son of oh my Seraph, a body that's been buried so long I thought I'd seen a ghost. Our camp's temporary captain, the real one, Alberto, went out with an advance team and did not return.
Ну, як мінімум, в грі є локалізація, це теж прикольно.
And his whereabouts are still unknown. I'm sorry I'm not going to talk to you too much. You're a threat to everyone until Agaman recognizes
Окей. Так, а ти що скажеш нам? Сказати щось сказав, ніхто нічого не дає. Ну, погнали звідси. Ага, тобто ми одразу, точно, я забув просто вже, ми одразу з'явилися в цьому селищі. І, по суті, тут починаємо квести.
3 days and no word from Alberto and the brothers. Yeah, coming back from the dead. I'm sorry, I understand how you feel, but I have.
Так, ну я думаю, ми з лука постріляємо, чи джавеліною порозмахуємо. Ну, я думаю, що в будь-якому випадку ми спробуємо потім і те, і те. Почнемо, пожалуй, з лука. Окей. Пішли. Ага, нас одразу направляють вже в локацію погулять. Так, новий скілпойнт. Що у нас тут? Пронзаючий постріл, вогняний постріл. В цілому то все понятно. Мабуть, пронзаючий постріл я хочу. Ага. Пасів, джавеліни, коп'я. Зрозуміло. Зрозуміло. І що це в нас? Оу, непогано. От джавеліна. Он ботики вдягнула. Вже не така гола бігає.
Так, але я тільки не пам'ятаю, як користуватися хілками швиденько. А, он, 1, 2, 3, 4. Не побачив за описом мобу просто. Окей. При нажатті шифта вона починає стріляти в ту сторону. Ну, собственно, як в Діаблі теж. Ну, норм. Непогано. Другий level. Кажуть, обирайте скіли більш підходячі під вашу зброю. Ну, давайте подивимось, що це буде. Ага, це воно заряджає наші стріли вогнем. Забавно. Так, бачите, шмотки, які ми поки не розуміємо, ми не можемо вдягнути, тож як в старої доброї Діаблі свиток ідентифікації на шмотку і потім вже шмотку на персонажа. Так, і як назло сипляться, бачите, одні джавеліни. Води.
Угу. Що це у нас? Ох ти! Attack increase на 200%. Це прям кльово. Ого, side quest. Нам дали side quest. Ми його потім зробимо. Поки що давайте по main квесту пробіжимось.
True. I used to laugh at the legend.
В цілому непогано вона так навалює. Мало хто встигає до неї добігати. Але б какой-нибудь evade було б непогано. Ой, що це я золото не підбираю? Level 3. О, портал, щоб сюди можна було потім швиденько добратися.
Так, это был какой-то не совсем, наверное, босс. Скоріше, елітка якась, да? Щось таке. Що це ми не можемо підняти? Ага. Наручі. Так, окей, боса ми вбили. Нам треба тепер додому. Але для початку візьмемо цей квестик. Він тут прям поруч робиться. Так, і пригнемо в портал. Ходімо, продамо всякий хлам. Ну, у нас, тобто, все хлам. Але от щось є все ж таки робоче. О, трошечки вдягнулась наша дівчинка. Так, ну а це я навіть не буду свідки витрачати, а просто розпилю. Salvage. Так, коли ми це робимо, ми просто розпиляємо ці предмети і отримуємо ресурси для крафту замість magic наших прикметів. А сіренький він не розпиляє, тільки продати можна. Ось. Добре. Ходімо, здамо квест.
I have to admit, it did surprise me. Alberto and the brothers have gone to...
Друже, мені ж вже дали тільки що куртку. Він був не в курсі, мабуть, що нам дали куртку. І вона явно крутіша, ніж ця. Ну ладно, давайте. Щось з нею зробимо, раз квест такий. А тепер нас знайомлять от з кузнецом.
Crunch, crunch, crunch. Alberto hasn't shown up in but 3.
Дають трошки грошей. А тепер відправляють вже на квест. Але ходімо, закінчимо наш сайд-квест. І ми ж там не все ще зібрали.
Талісманчик якийсь. Good. Так, і квестик цей ось тут, всередині. Я постійно думаю, що це активний скіл в мене, і прожимаю його, щоб його використати, але замість цього просто його відмикаю. Вимикаю, тобто. Так, а що то я туплю? В мене ж тут є skill point і stat point. Так, нас цікавить ловкість здебільшого. 35, ну і можна трошечки додати Vitality, щоб більше хп було. І New Skill. Passive and Magic. Давайте ось цей спробуємо. Подивитися, це якийсь дебаф. Якийсь то. Ага, вокруг неї працює добре. Навколо неї. Ну, в цілому, Діабло, Діабло, чесно, поки що якихось кардинальних отличий я не можу знайти. Але, ну, це непогано, насправді, саме Діабло, мені здається, може і не вистачало теж в NFT іграх. Точніше, ну вони були так, але вони дійсно всі такі цвітасті. А ця така прям діабловська, діабловська. І більше якось вона схожа, здається, по геймплею навіть на другу Діаблу, ніж на третю. І уж тим паче на четверту. Круто молотить.
Але все ж таки damage в неї крутий, але некромантам, наприклад, мені взагалі не доводилося ще пити бутилочки на ХП. Бо, по-перше, до мене ніхто не доходив, по-друге, навіть якщо доходили, він саме відхилюється від урону. Давай, біжи, малая. От, а лучниця ця, вона з адхілом поки що слабовата, в неї з бронею теж слабовата, і якщо до неї доходять і б'ють, то це зазвичай вже відчувається, це прям боляче. Так, ай-яй-яй, щось в мене тут затупив трошечки. О, а ну-ка, скіл перевіримо. Ага, дебаф працює. Добре. Це якщо до нас все ж таки добігли, треба цим дебафом таки дебафіть. Так, окей, треба shortcut знайти звідси, з цього міні-данжика. Дівчинку то ми врятували. Більше нам в цьому підвалі робити нема чого. О, а от і вихід. Такс. Ага, це ми прям поруч. Ходімо до дідугана здавати квест. Знайшли ми твою онучку. Давай-ка нам нагороду. Дякую. Так, а онучка тепер де це? Повернуться в лагерь. До кемпу. Ну, до кемпу, так до кемпу. До кемпу. Вон вона на мапі світилася.
Ні, ну віддамо ожерелье-то. Так, ну що, добренько, квестик здали, міні-босика вбили. На гру, я сподіваюся, ви хоч трошечки подивилися, вам стало трошечки зрозуміло, на що вона схожа і що собою представляє. Далі я буду ще робити по неї відео, вона мені доволі сподобалась насправді. От. І будемо вже більш детальніше розбиратися, як тут мінтять NFT, як тут заробляти криптовалюту хоч якусь і так далі. І як воно тут все взагалі працює. Не забувайте підписуватись на канал, донатити на ЗСУ. Всім до побачення, бережіть себе.